Доброго дня, дітки! До нас сьогодні завітав хлопчик Михайлик. Він завжди веселий і любить грати. Та сьогодні чомусь засмучений. Михайлик запитує, чому я спочатку з вами вітаюсь, а потім вже навчаю. Так, вірно, тому що виховані люди спочатку вітаються. Привітання – необхідна справа при будь-якій зустрічі. А зустрічі, діти, можуть бути різними. Картинки про них приніс нам Михайлик. Ось, наприклад, зустрілись два хлопчики. Чи повинні вони привітатися один для одного? Так, правильно, хлопчики потиснуть один одному руки і скажуть «здравствуй» або «доброго дня». А якщо вони близькі, то вони можуть сказати «привіт». Наступно наш малюнок теж бачимо зустріч. Діти граються м'ячем, та до них приїжджає приятель. Що має одразу сказати цей хлопчик діткам? Вірно, слова вітання, адже це чемний хлопчик, тому він скаже друзям «добрий день» або «здравствуйте». Молодці! А ось ми бачимо, як уранці малята прийшли у дитсадок та зустрілися зі своєю вихователькою. Чи потрібно щось говорити виховательці або іншим дорослим, яких вони зустріли, увійшовши в дитсадок? Так, молодці, слід вітатися та казати «доброго ранку». Зверніть увагу, малята, що всі на малюночках тримаються доброзичливо, привітно, тут немає сердитих та злих облич, зате є усміхнені. Недарма слово «привітання» схоже на слово «привітний», тож, вітаючись, ми ділимося з іншими своїм гарним настроєм і даруємо їм маленьку радість. У світі чарівних слів мешкають слова не тільки привітання, а багато вічливих слів. Не одне і не два. Знай і пам'ятай ці чудо-слова. В розмову чужу ти краще не встрягай, дорослих ніколи не перебивай. Пора за стіл, не треба більш нічого. Ми перед їжею скажемо вам смачного, скажемо дякуємо ми ще не раз за все, що робить хтось для нас. Вибач, пробачте, дозвольте мені. Це не просто слова, це ключі від душі. Ідемо додому сьогодні, не побачимось, на прощання скажем до побачення. А зараз пограємо у гру про вічливе слово.
Що потрібно хлопчику сказати бабусі, щоб вона сіла на його місце? Сідайте, будь ласка. Що дівчинка сказала матусі? Дякую за допомогу. За допомогою яких слів хлопчики можуть привітатися? Привіт або здравствуй. Що ми можемо сказати хлопчику на картинці? Побажати йому смачного. А що ми можемо сказати хлопчику, який ось лягає спадки? Ми йому можемо сказати на добраніч. А як дівчинка попросить вибачення у хлопчика? Вибач мене, будь ласка, або пробач мене, будь ласка. Наш Михайлик говорить, що разом з нами він запам'ятав дуже багато ввічливих слів. Ввічливі слова – це слова, з допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Супутницею чемності має бути доброта, привітна, лагідна, щира усмішка. Якщо ви не забудете про неї, то ваші дякую, будь ласка, добрий день та до побачення стануть ще чарівнішими та порадують всім гарним настроєм. Скажіть, які слова ввічливості вам сьогодні запам'яталися? Дякую, до побачення, вибач мене, на добраніч, до побачення.